Землі за межами населених пунктів повернути в розпорядження місцевих рад, знизити орендну плату для фізичних осіб та тільки на аукціонах передавати наділи в оренду. Група народних депутатів запропонувала свій механізм децентралізації влади та наповнення місцевих бюджетів за рахунок зміни правил гри на земельному ринку. От щоправда, законопроекти до розгляду в парламент не дійшли. Валентина Доброта продовжить.
Десять соток землі з правом забудови ця вчителька орендує вже тридцять п'ять років. Нині рішенням сесії міськради не лише не має права тут садити городину, а й повинна знести паркан. За оренду цього клаптика жінка вже заборгувала п'ять тисяч гривень.
Держава нам наставила такі пенсії, такі зарплати, що ми не маємо змоги платити за цей клаптик землі, який фактично не приносить таких доходів. Ми тут вирощуємо картоплю, городину, щоб, вибачте, не вмерти з голоду.
Тепер людям за оренду сотки землі під город доводиться платити від семисот гривень на рік. Лише в Рівному понад тисяча заяв про відмову від оренди.
Міська влада стала заручником, бо і якби використовує людина цю земельну ділянку, від неї вона фактично відмовляється, хоча не припиняє використовувати.
А от з орендою землі під фермерство колізія навпаки.
Картопля лабела.
Фермер із двадцятирічним стажем Віктор Галич каже, після зміни правил гри на земельному ринку земля дістається обраним і буквально за копійки.
І ні у кого не виникає питання, що одна фірма платить вісімдесят дев'ять, а другі дві тисячі.
А чого так?
А чого так? А то, що на, за, за тією фірмою стоїть хтось, якийсь із київських. Зараз місцева сільрада не може знати, кому належить земля у її границі.
У Держгеокадастрі нині саме ця структура розпоряджається землею, кажуть, право на оренду мають усі, хто заплатить більшу ставку, і заперечують корупційні моменти, про які так прозоро натякав фермер.
Єдині ну, дуже багато дуже кожним місяцем працюємо. Про якихось п'ятсот доларів я вам нічого не можу коментувати, тому що мені такі факти невідомі, але я вам хочу сказати, що орендар, який користувався земельною ділянкою, хоче на таких принципах продовжити користуватися земельною ділянкою, то він, по-перше, повинен повідомити розпорядника земельної ділянки про те, що він має намір продовжити далі договір оренди. То навіть якщо громадянин зацікавлений в оренді земельної ділянки проживає в іншій області, ми не можемо порушити Конституцію і сказати, вибач, але ти в цій області не живеш, і відмовити йому в наданні земельної ділянки.
У парламенті зареєстровано три земельні законопроекти. Землі за межами населених пунктів повернути в розпорядження місцевих рад, знизити орендну плату для фізичних осіб та винятково на аукціонах передавати землі в оренду. Але от до голосування руки не доходять.
Говорив про це особисто спікеру Верховної Ради. Чому так? Пояснення я не почув. Просто порушується процедура. На мій погляд, Держгеокадастр не бажає, щоб ці повноваження були передані місцевим радам. Я вважаю, що коли рада передає землю в оренду, вони знають, кому передавати. Саме основне, що ради встановлюють ставки орендної плати.
За підрахунками депутата, село недоотримує мільйони гривень від оренди, які би могли йти на соціалку для селян. А вчителька з Рівного залишиться без підробітку до своєї мізерної платні у вигляді городини. Валентина Доброта, Олександр Курсик, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.